Російські військори верещать про удар високоточним озброєнням по їхньому командному пункту в окупованому Бахмуті.
А чтобы наши спецы четко определили место взлета и траекторию его полета.
Повідомляється, що удар був здійснений по командному пункту триста тридцять першого парашутно-десантного полку. Вдалося ліквідувати вісім офіцерів із великими зірками. Нагадаємо, що цей командний пункт був розташований в адмінбудівлі в центрі міста, і його атакували дві ракети «Хаймарс». Внаслідок атаки загинув начальник розвідки полку, начальник артилерії, начальник зв'язку та старший помічник начальника штабу полку. Кількість поранених невідома, але варто зазначити, що цей командний пункт був новим, і росіяни перебували там лише тиждень до удару.
Росіяни поспішають. Чому поспішають? Тому що у них зараз є певне вікно можливостей. Воно обумовлено тим, що в американському конгресі ухвалено кейс на шістдесят один мільярд військово-технічної допомоги для забезпечення поточних потреб України. А значить, що ворог зараз активно використовує свою авіаційну та артилерійську компоненту, бо розуміє, що нині можливості українських сил оборони значно обмежені. Зверніть увагу, ворог активно використовує керовані авіаційні бомби, гатить ними по території Часів Яра, по території населеного пункту Очеретіна. Чому? Тому що розуміє, що нам критично бракує систем протиповітряної оборони на цій ділянці фронту. І він цією нагодою ворог користується. І ділянок, де відбуваються запеклі бойові дії, нині чимало. Ворог насправді поспішає захопити чим більше українських територій, користуючись тим, що зараз ми перебуваємо в досить такому вразливому стані через брак боєприпасів.
Пане Владиславе, Інститут вивчення війни також підкреслює десь приблизно точку зору вашу, вікно можливостей. Також фігурує ця теза в їх описі ситуації на передовій в контексті того, що загарбник може скористатися цим самим вікном можливості до прибуття нової допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. В суспільстві настрої такі, що ось зараз приїде цей пакет допомоги і питання начебто вирішиться. Наскільки, на вашу думку, змінить ситуацію на передовій надання додаткових снарядів, надання, можливо, далекобійних атакамсів і надання всього решти обладнання, яке включено в цей пакет допомоги?
Перше, ключове і головне, те, що ми маємо вирішити на даному етапі російсько-українського протистояння, це стабілізація лінії фронту. Так, ворог зараз просувається десь на тактичному рівні. сто, двісті, триста, триста метрів протягом доби – це незначні територіальні здобутки для ворожої армії, але тим не менш тенденції не дуже такі е, втішні. А отже, треба повністю зупинити просування ворога, максимально послабити його бойовий потенціал, в тому числі шляхом використання далекобійних високоточних артилерійських снарядів та ракет типу «Атака» до наших «Хаймарсів» чи М двісті сімдесят. Це насправді дуже важливо, щоб ворог Зайшов на в той період оперативної паузи, бо нам дуже потрібен час. Час для того, щоб привести себе до ладу, поповнити наші сили та засоби, поповнити наші ресурси для того, щоб мати більш стійку, більш таку раціонально вибудовану оборону. Бо, очевидно, нинішній двадцять четвертий рік – це рік стратегічної оборони. Нам ще чимало треба чого зробити для того, щоб максимально посилити наші рубежі, які створені на базі інженерних фортифікацій. Тобто роботи попереду дуже багато, і для того потрібен час. Час, під час якого ворог не матиме змогу сунути вперед, вести активно атакувальні дії. І тут ми маємо розуміти, що буквально кожна доба має значення для того, щоб ми встигли за цей відносно короткий проміжок часу підготуватися настільки ретельно, щоб у ворога навіть в його алармістських планів щодо наступальної кампанії на літній період не було жодних шансів. Кейс військово-технічної допомоги від уряду США спонукає певною мірою інтенсифікувати процес поставки озброєння та військової техніки від наших європейських та й не лише європейських партнерів. Бо насправді, коли ми сконцентруємо достатню кількість ресурсів, в тому числі і підготуємо належним чином, забезпечимо наші мобілізаційні ресурси, що стосується особового складу, то я думаю, ми будемо більш потужними та більш ефективними. Хоча, чи можемо ми розраховувати на те, що саме двадцять четвертого року будуть відбуватися якісь масштабні контрнаступальні заходи, я думаю, що тут не варто очаровуватись, бо очевидно, що нам потрібно дуже багато часу, щоб відновитися, щоб поповнити наші штурмові загони, щоб бути в цьому протистоянні в рамках нашого наступу більш продуктивними та ефективними. Ну і знову ж таки не забуваємо, що ворог діє абсолютно раціонально, і ми пам'ятаємо кейс минулорічного наступу української армії, коли ми вперлися в лінію оборони генерала Армагеддона Суровікіна і мало чого змогли вдіяти з тими інженерними фортифікаціями ворожої армії. А отже, треба думати, в який спосіб долати ці фортифікації, шукати варіанти асиметричних дій та впливу на ворожу армію. Мені здається, що той самий кейс дронових атак на об'єкти військові на території Російської Федерації, об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації, вони є досить вдалими та досить болючими для російської армії. Звісно, що наші очікування свого часу були знищені вщент після того, як ми зрозуміли, що Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року абсолютно не працює. Жодна з країн-гарантів не взялася настільки ретельно до справи захисту незалежності та відновлення територіальної цілісності України, як то декларувалося тим самим Будапештським меморандумом. Тому двосторонні угоди, вони передбачають більш детально виписаний формат зобов'язань країни-гаранти, і я сподіваюся, що ця опція спрацює. Я, може, на жаль, а може, на щастя, є дуже серйозним скептиком, бо свого часу дуже добре пам'ятаю участь в безпекових союзах України. Я маю на увазі події лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тут я маю нагадати нашій аудиторії, тоді Україна була учасником двох безпекових блоків. Це, це сили негайного реагування НАТО і сили реагування «Хелброк». Тоді дві роти морської піхоти з Феодосійського батальйону морської піхоти були учасниками цих процесів. І, відповідно, інші країни-учасники цих безпекових інституцій так само мали би втрутитися у разі, якщо б виникла кризова ситуація на території України. Така кризова ситуація сталася у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму та Севастополі, але, на превеликий жаль, та, той самий договір не спрацював належним чином. Зараз ми можемо скільки завгодно міркувати, чому так сталося, але факт залишається фактом. Наші е, партнери, з якими ми мали відповідні угоди, не втрутились безпосередньо своїми збройними силами в, в процеси, які відбувалися на території нині окупованого Криму та Севастополя. Чи спрацюють нинішні безпекові домовленості? Президент впевнений, що так воно і буде. Як воно буде насправді, про це зможе сказати лише час і відповідні реальні процеси, які можуть відбуватися на території нашої країни.
Так, уже до десятка майже доходить кількість країн, з якими такі безпекові угоди підписані. Чекаємо додаткових, і тут справді сподівання покладаються на них суттєві. Наостанок, пане Владиславе, хочу вас розпитати про, ми вже розповідали сьогодні, про російське судно забезпечення Чорноморського флоту Російської Федерації «Комуна». Воно там загорілося вчора у порту тимчасово окупованого Севастополя завдяки діям військово-морських сил Збройних сил України. Що це за борт? Чи відомо вам, можливо, більше деталей, бо виглядає він абсолютно не класично. Там якісь крани, якесь транспортування, щось, щось з цим пов'язане, судячи зі всього.
Так, да, це пошуково-рятувальна служба, вона має досить багато історій. Здається, наступного року йому виповниться сто десять років. Він ще забув. Цей корабель був побудований ще за часів Російської імперії. Звісно, що корабель...
Царя Гороха, так.
Да. Звісно, що аналогічних кораблів у складі російського Чорноморського флоту немає, тому його і досі експлуатують. Насправді, проблем у росіян з їх підводними човнами час від часу відбувається чимало, тому це, цей корабель ніколи не простаював, він завжди мав роботу. І нинішня ракетна атака на нього, ну, певною мірою позбавляє бойових можливостей російський Чорноморський флот, хоча е, цей корабель є допоміжним кораблем, він не не є не тим, не є тим, що визначає бойову міць російського російського контингенту, зокрема російського Чорноморського флоту. Тут взагалі досить дивні процеси відбуваються на Чорноморському флоті в Росії. Частину кораблів наша розвідка повідомляє, що тікають геть з акваторії Чорного моря, переміщуючись в акваторію Каспія. Тобто ситуація не є такою, на яку розраховував ворожий Чорноморський флот, до прикладу, у лютому двадцять другого року. Але ж знову ж таки, на всяку дію знаходиться протидія, відповідно наслідки цієї протидії зараз весь світ спостерігає з великою увагою.